вісімнадцятого лютого у Богунському районному суді Житомира відбувся розгляд справи дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинув сімнадцятирічний Валерій Розбицький. Прокурор Олександр Артеменко запропонував розпочати із свідчень обвинуваченого військовослужбовця Василя Онопрійчука.
Враховуючи те, що обвинувачений Онопрійчук Василь Володимирович визнає свою вину в повному обсязі та визнає цивільний позов в повному обсязі, пропоную розглянути кримінальне провадження відповідно до частини третьої статті триста сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Щодо порядку дослідження, спочатку пропоную допитати обвинуваченого Онопрійчука, потім дослідити характеризуючі документи та витрати, процесуальні витрати. Тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом в стані.
Адвокат обвинуваченого Андрій Бурун не заперечував пропозиції прокурора.
З першого дня Д Т П і відповідно до сьогоднішнього дня обвинувачений Онопрійчук повністю визнає свою провину та щиро кається. Думаю, що немає потреби досліджувати всі матеріали кримінального провадження.
Суддя Богунського районного суду Людмила Довгалюк заслухала свідчення обвинуваченого тридцятирічного військовослужбовця Василя Онопрійчука.
Я перед цим вживав алкоголь, але його не так багато було. Вийшло так, що не світа, тобто освітлювання не було. Справа з мене, я скажу, автобус став. Ну, тобто загородив, я не бачив. Я його побачив буквально за п'ять-десять метрів. Пішохід був в чорному вдягненні, його було видно, загальмував і вибіг з машини. Почали надавати першу медичну допомогу.
Олена Копійченко, мама сімнадцятирічного Валерія Розбицького, який помер від отриманих травм в дорожньо-транспортній пригоді, каже, що свідчення обвинуваченого неправдиві.
Неправдиві, тому що він не мав права їздити без прав. Він розтрощив мою дитину.
Прокурор Олександр Артеменко передав судді копії особистих документів обвинуваченого, отриманих від адвоката Андрія Буруна, та просив додати їх до матеріалів судової справи. Прокурор просив дати можливість підготуватися до судових дебатів.
Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд на місці постановив задовольнити клопотання прокурора, надати можливість підготуватися до судових дебатів, враховуючи дане клопотання.
Суддя Людмила Довгалюк призначила наступне судове засідання двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, третього грудня близько шістнадцятої години сорок п'ять хвилин водій під час руху допустив наїзд на Валерія Розбицького, який перетинав проїжджу частину у межах пішохідного переходу. Після скоєння наїзду водій залишився на місці. Валерія доправили до лікарні, де наступного ранку він помер. Якщо Василя Онопрійчука суд визнає винуватцем Д Т П, йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Відповідно до частини третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, порушення правил дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до смерті потерпілого. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.